О, дякую. Окей, з тобою все. Шукаємо машину. Коротше, позавчора Сергій приїхав, сказав, що щось не те. Напевно, щось з тормозними колодками. Ми подзвонили, домовились, щоб її забрали. Забрали її безкоштовно з дому. Поміняли. Сьогодні <laughs> приїхали за нами ну, додому також, щоб завести нас сюди. Виявилося, що це там просто якийсь камінчик. Ми заплатили 70 доларів, тому що, ну, зрозуміло, це було не по гарантії. Але все дуже швиденько зробили. Могли би і швидше, але в них там була дуже черга велика. Мені сподобалось, що вони безкоштовно забрали нас сьогодні з дому і що вони безкоштовно відправили ось цей, як це його правильно назвати, <laughs> ось цей truck, щоб машину забирати. Нам навіть не довелось вчора їхати сюди. Тому раджу. Інспекцію провели. Ти задоволений
Так, я задоволений, звичайно.
сервісом? Типу вони відразу перевіряють, бо вона вже і так в них була, так?
Ну так, в основному перевірили. Перше, що я проблему описав, з якою проблемою ти не і все остальне сукупно сервіс A провели.
Це мені ні про що не що це значить?
В них є набор точок, які вони мають перевірити через якийсь пробіг.
О, окей.
І називається такий сервіс A, там список, що не мали перевірити. Ну і вони перевірили по всьому. Починаючи від шин, розвал схождення, всі рівні жидкостей.
О, класно. А то я вже подумала, якась біда, тільки взяли. <laughs> Скількись там місяць поїздили, та? Вже щось не цей. Ну і вона сказала, що це добре, що ми привезли її зараз, машинку, бо всяке могло бути. Така дурничка ніби, а може повпливати.